Вітаю, з вами знову, знову клініка Промед і я її головний лікар Відать Гулуєв. І сьогодні ми будемо вам показувати вправи, які дуже добре підходять для пізнього етапу реабілітації при субакроміальному болі в плечі або після відновлення після травм та більш важких там травм, пошкоджень плечового суглобу. Це буде тренування в пліометричному режимі, яке необхідно вже для того, щоб перейти на більш функціональну стадію відновлення. Тобто це дуже важливо для спортсменів, які потім будуть повертатися до свого спорту, а також для пересічного громадянина, для того, щоб він міг зробити більше своїм плечем, не тільки керувати його об'ємом рухів, але й, можливо, виконувати якусь рекреаційну діяльність. Для того, щоб почати вправи з пліометричного навантаження, ми будемо робити розминку. Дуже добре підходять вправи ножиці для розминки, і ми їх будемо робити на протязі десь там хвилини-двох, і після цього вже можемо переходити на вправи. Виконувати ці вправи ми будемо або на протязі тридцяти-тридцяти п'яти секунд, або виконуючи двадцять-тридцять повторів. Між підходами ми можемо робити доволі довгі паузи до двох-трьох хвилин і виконувати такі вправи, тобто доповнювати програму реабілітації такими вправами на пізній стадії ми можемо десь два або три рази на тиждень. Одним з найбільш добрих таких пліометричних навантажень є робота з гумовою стрічкою, особливо з гумовою стрічкою, натягнутою знизу, коли ми імітуємо броски над головою. Це також дуже добре виконувати вправи з м'ячиком, тобто ловити його із положення зовнішньої ротації плеча, і таким чином більше укріплювати ротаторну манжету плеча, а також збільшувати об'єм рухів і реакцію м'язу на нервовий імпульс, тобто пришвидшувати його реакцію на якісь зміни в навколишньому середовищі. А також дуже добре буде виконання таких вправ, як, наприклад, підйом гирі. І підйом гирі він буде відбуватися за рахунок руху тулуба, тобто він буде таким інерційною вправою, але також в негативній фазі це дуже добре забезпечує посилення м'язів ротаторної манжети плеча та його посилення.
Тут треба зважати на те, що вправи з гирями ми не можемо і не будемо виконувати, коли є хоч якийсь больовий синдром або є якісь ознаки запалення в суглобі. Тобто лише на пізній фазі, лише коли є повний об'єм рухів, лише коли є досить сильні м'язи ротаторної манжети і коли немає больового синдрому. Також дуже добре виконувати вправи з, з гантелею, яку ми перекидуємо з одної, з однієї руки до іншої, згинаючи лікоть на дев'яносто градусів і намагаючись утримувати гантель в одному положенні в повітрі, ловлячи її то однією, то іншою рукою. Дуже добре для пліометричного навантаження, а також для стабілізації плеча будуть вправи, в яких ми робимо такі віджимання плюс, тобто віджимання, в яких ми сильніше відштовхуємося від землі, і їх можна посилювати тим, що ми можемо просити пацієнта робити хлопки, коли він віджимається. Для тих, кому важко відстрибати віджиманнями від полу, ми можемо використовувати босу, від якого простіше трошки відштовхуватись. А також важливим, важливою вправою для стабілізації плечового суглобу та для пліометричного навантаження будуть вправи, в яких фізичний терапевт використовує поштовхи, намагаючись дестабілізувати положення руки пацієнта, і пацієнту потрібно якомога швидше відновити положення, яке було вихідним. Це можна робити як просто в положенні пацієнта лежачи, просто штовхаючи його руку в різні сторони. Це можна робити також, коли пацієнт спирається на м'яч, опираючись на стінку, або коли в закритій кінетичному ланцюзі, коли пацієнт стоїть в опорі, наприклад, на великий фітбол. А Такий комплекс вправ, як я вже казав, можна виконувати тільки на пізній стадії. Так, такий комплекс вправ дуже добре стабілізує плечовий суглоб. І для тих спортсменів, які працюють багато з навантаженнями над головою, наприклад, волейболісти чи баскетболісти, дуже добре виконувати періодично такі тренувальні заходи для профілактики пошкоджень плечового суглобу та м'язів ротаторної манжети плеча. Наразі дякую. З вами була реабілітаційна клініка «Промед» та її головний лікар Гуйо Відаді.